Слава Ісусу Христу, добрі брати і сестри, Конференції Єпископів України, Римсько-католицької церкви в Україні сьогодні розіслава комуніке, якому запрошує усіх вірних, а також людей доброї волі, взяти участь у всесвітньому дні молитви і посту в намірах миру. Ми знаємо, що кожна війна вона розпочинається в людському серці. Це там є початок війни. І порожнє серце, яке відкинуло Бога, воно не може нічого іншого зробити, як тільки вбивати. І тому наша молитва, наш піст, це є вираз того, що Господи, без тебе ми порожні. Без тебе ми страждені, без тебе ми небезпечні. Тому наш піст, те, що ми відчуваємо голод, це є вираз того, що ми тебе прагнемо. І також молитва. Це те спілкування, ті стосунки, до яких ти нас запрошуєш. Тому запрошуємося вас завтра взяти і цьому приділити таку особливу увагу. Звичайно, ми молимося як народ вже 11 років в особливий спосіб, просячи Бога про мир і про захист. І наша молитва далі, як та свічка вона не засає, і вона повинна далі палати. Але завтра я думаю, що. Було би так дуже добре, щоб ми об'єдналися в цій спільній молитві. Це перше. Друге, ще до чого хочу запросити, це до особливо такого формату молитви. завтра, о 20. у передвечір, переддень урочистості в небо взяття Пресвятої Діви Марії. Хочу запросити вас до молитви. Тисячу радуйся Марія. Можна буде взяти участь у цій молитві через онлайн-трансляцію. Чому радуйся Марія? Радуйся Марія, тому що під час благовіщення Пресвятої Діви Марії Ангел сказав Марії, радуйся Марія, благодать Богу, Господь з тобою. Благословена між жінками. Тобто з тебе народиться. і потім те, що сказала Єлисавета. Благословена тими жінками, вона да, і блажена, що повірила, що станеться. Ось ця молитва, вона провіщає те, що Господь є з нами. Господь є з нами, Господь прийшов. Бог, будучи самогутнім, безмежним, стає людиною. Задум дьявола було те, щоб зруйнувати план Божий, а план Божий прагнення. Бога було те, щоб була людина, і вона перебувала в стосунках з Богом, в єдності з Ним, і через це була щаслива. Дябло, руками самих людей Адама і Евгени все зробив, щоб прийняти рішення, через яке вони віддалилися від Бога, насправді позбавили себе Бога і таким чином стали нещасливими. Але Господь сказав, так, людина не може приблизитись до мене внаслідок свого рішення, але я можу. Приблизитися до людини. І Бог став людиною. І це така величезна перемога була Бога те, що Бог став разом з нами. А з іншої сторони, це величезна поразка дияна, тому що зламався весь його план. І тому дьявол так страшно ненавидить при світові марії. Тому він так часто переслідує навіть в тих, які називають себе християнами, тому що в марії Бог показав все те, що Він хоче зробити для мене. І ось, мовлячи з цьому молитву, Радуся Марія, ми будемо проголошувати Божу теремо, яка завершилася у Воскресінні Ісуса Христа. Чому тисяча? Тому що число тисяча в біблійному розумінні має багато звичайних значень, але воно має таке би, ведуче значення за те, що Бог є найбільшим авторитетом, до Бога належить і вічність, і Він є Всесильний. І е, все є в його руках. Тому, молючись е, саме в такому форматі, ми хочемо вірити в Господу в нашу країну, в нашу ситуацію, просячи Його про порятунок про захист. Це також перед день, коли двоє е, е, лідерів е, двох країн е, будуть збиратися для того, щоб вирішувати долю України. І, чи думають, що вони будуть вирішувати Тому Україні, ми знаємо, що так насправді останнє слова за Богом. І кожен, хто не стає по стороні Бога по стороні правди, по стороні справедливості, він стає на сторону проіграш. Ми стаємо на сторону Бога тим, що захищаємо свою батьківщину, стаємо на сторону Бога тим, що захищаємо справедливість, і також стаємо на сторону Бога тим, що молимося і просимо про справедливість, про правду і про захист. І запрошую вас до цієї молитви, щоб Господь допоміг нам, Господь порятував нас. Окрім цього, не забуваємо за наших військових, допомагаємо їм, підтримуємо, донатимо, не опускаємо рук, не думаємо, що все пропало, нічого не пропало. Є дуже важко. Але ми віримо і знаємо, що Господь вже нас 11 років захищає і далі буде захищати. Нехай всему всьому. Бога зійде на нас і залишиться назавжди. завжди, і я вас благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.